Привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Кулінарні Пригоди. Сьогодні у нас особливий рецепт. Будемо готувати домашній хліб для традиційного чеського супу. Тож залишайтесь з нами, буде цікаво і смачно. Сьогодні ми приготуємо особливу страву, яка поєднує в собі аромат свіжоспеченого хліба та наваристого супу. Підготуємо хлібний коровай, який стане ідеальною тарілкою. Запевняю вас, цей традиційний чеський спешіалітет стане вашою улюбленою стравою. Для нашого рецепту нам знадобляться наступні інгредієнти. Розпочнемо з підготовки дріжджів. Візьміть 2 столові ложки цукру і одну упаковку сухих дріжджів. Розведіть їх в одній склянці теплої води. Залиште суміш на 5 хвилин, щоб дріжджі активувались. Тепер перейдемо до молока. Візьміть одну склянку нежирного молока та додайте однієї столової ложки рослинного масла. Потім додайте 3 чайні ложки солі. Ретельно перемішайте. У цю ж суміш додайте 2 злегка збитих яйця. Після цього відміряйте приблизно 3,5 склянки борошна і поступово додавайте її до суміші. Замішуйте тісто до м'якого стану. Отримане тісто викладіть на поверхню, злегка присипану борошном, і замісіть його до м'якого і еластичного стану. Поступово додавайте залишок борошна, щоб тісто не прилипало до рук. Тепер залиште тісто для підйому. Покладіть його у велику ємність, накрийте і почекайте, доки його обсяг не збільшиться вдвічі. Це займе приблизно годину. Після того, як тісто піднялось, розділіть його на 4 чи 5 рівних частин. Кожен шматочок тіста формуйте в круглий коровай. Для цього тісто можна покласти на рівну поверхню і, роблячи кругові рухи рукою, надайте йому форму ідеально гладкого півкола. Коли заготовки будуть готові, покладіть їх на деко, покрите пергаментним папером для випічки. Залиште тісто ще трохи піднятися. Тим часом розігрійте духовку до 200 градусів. Змішайте трохи води і один білок, щоб змастити кожен коровай. Випікайте протягом 20-25 хвилин до золотистої скоринки. Після випікання дайте хлібові охолонути перед тим, як його різати. І не забувайте, що для такого хліба найкраще підійдуть густі крем-супи або борщ, сирний суп, гарбузовий або грибний супи пюре. Рідкий бульйон може швидко мокнути хліб, тому обирайте вершкові смачності. Сформуйте рибуханця так, як вам подобається, можна подавати з супом чи без. По мірі того, як ви з'їдаєте суп, насолоджуйтесь соковитим просоченим хлібом. На цьому все. Дякую за ваш час і увагу. Не забудьте підписатись на канал Кулінарні Пригоди, ставте лайк цьому відео і пишіть ваші враження в коментарях. Приємного вам апетиту і до нових зустрічей!